Погода в Україні найближчими днями буде спекотною. Як прогнозують синоптики, буде тепло, але в регіонах дощ. Крім того, місцями будуть грози. В Укргідрометцентрі відзначають, що на заході країни прогнозуються дощі, а іноді ще й грози. Стовпчики термометрів покажуть вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. На решті території місцями невеликий короткочасний дощ і гроза. Температура повітря вночі буде плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень повітря прогріється до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи градусів. У регіонах п'ятнадцятого червня мінлива хмарність, вночі без опадів, втім вдень місцями невеликий короткочасний дощ та гроза. Швидкість північно-східного вітру від п'яти до десяти метрів у секунду. Температура повітря в Київській області вночі буде від дванадцяти до сімнадцяти тепла. Вдень підніметься до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи. У нічний час доби в Києві стовпчики термометрів покажуть близько п'ятнадцяти тепла, а вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів. Синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха каже, що з середини цього тижня відчується суттєве потепління. За її словами, хоча про справжню літню спеку говорити поки рано, але на двадцять два — двадцять сім градусів тепла вже можна розраховувати до кінця цього тижня. Опадів у більшості регіонів синоптики не передбачають, крім заходу країни. Початок тижня буде прохолодним, середа як перехідний етап, четвер-п'ятниця – підвищення температури до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи градусів. На заході країни можна буде спостерігати паводки за рахунок злив, але вони короткочасні і в межах русла. Гідрологи стежитимуть за ситуацією, підкреслила синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.